Я хотів би також зазначити, що мій дорогий колега пан Данілов на початку червня довів до відома наукової спільноти «АЛЛАТРА» про те, що він працює над новим експериментальним методом обчислення ймовірностей великих тектонічних подій. І він повідомив, що, згідно з попередніми розрахунками, у період з 3 до 15 липня 2025 року може відбутися сейсмічна подія високої магнітуди від 8 до 9 поблизу території Японії, переважно в зоні островів Токара. Пан Данілов наголосив, що цей метод прогнозування перебуває у стадії розроблення і апробації та поки не має підтвердженої точності, що зумовлено відсутністю повного обсягу геодинамічних даних, зокрема відомостей про стан Сибірського плюму. Проте, виходячи з доступної інформації, пан Данілов озвучив гіпотезу про можливе виникнення сильного землетрусу в зазначений період у зоні сейсмічної активності на півдні Японії. Водночас у його прогнозі також зазначалося, якщо подія не відбудеться до 15 липня в південній частині регіону, вона швидше за все зміститься вздовж краю літосферної плити на північ з ймовірним вікном реалізації до початку серпня. Події, що відбулися, підтвердили озвучений прогноз пана Данілова. З 3 липня, як і прогнозував пан Данілов, сейсмічна активність у регіоні островів Токара різко зросла. І сталося багато землетрусів магнітудою 5 і вище, але великого землетрусу не було. Однак 30 липня було зафіксовано землетрус магнітудою від 8,7 до 8,8 у районі Камчатки, ближче до північної частини японського архіпелагу, поблизу Курильської дуги, яка, між іншим, історично належала Японії. Розрахунок пана Данілова відтак можна вважати успішним і точним, незважаючи на високу ступінь невизначеності та обмеженості вихідних даних.